Редакторська.
Усім привіт! Це проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова. Я представляю сайт «Медіапорт». Мої колеги в студії – це Євген Стрільцов, Радіо Накипіло і Юрій Ларін, Думка. Юлія Агієва сьогодні відсутня, будемо зустрічатися наступним разом. Поговоримо сьогодні про ключові події, які сталися протягом цього тижня. Можна почати зі зливи, яка от ще раз почалася в Харкові. Було штормове попередження, але не така сильна злива, як <laughs> того разу.
Поки не така, тому що на завтра прогнозують щось не дуже приємне для міста знову.
І напередодні ще теж казали, що сьогодні має бути якась серйозний дощ.
Так.
Була потужна така зараз злива в центрі міста. Є інформація, що в Ізюмі теж, ну тобто в області починається теж якийсь буревій, але начебто не тої потужності, як минулого тижня. І ми всі пам'ятаємо, що наслідки цієї зливи минулого тижня усували понад 3 доби. Не було світла в багатьох населених пунктах, в Харкові частково, але станом на позавчора вже все відновило за даними обленерго. Це було понад щось близько 80 тисяч абонентів називали в обладміністрації, і до того ще 30 тисяч казали. Ну, тобто зараз, слава Богу, все добре. Тобто почнемо основні наші теми.
Редакторська.
З обстрілів почнемо традиційно. Атаки шахедів, дронів, обстріли області. Що ми спостерігали останнім часом? Знову такі потужні шахедні атаки як на місто, так і в області. Ціллю російського агресора здебільшого ставали промислові об'єкти, інфраструктура, і в Харкові була потужна пожежа теж на такому одному з таких об'єктів. Тобто оця тактика Росії цілеспрямованих ударів, то хаотичних ударів, то цілеспрямованих по промисловості зберігається, да, можемо так констатувати.
Ну, навряд чи вона хаотична. Я переконаний, що у росіян є певний перелік об'єктів, який ще зі старих часів, ну, вони навряд чи переміщувалися, вони відпрацьовують їх по кілька разів циклічно. Плюс агентура нікуди не дівалася. Ми кожного дня читаємо, ну, або через день повідомлення Служби безпеки про виявлення тих чи інших коригувальників, навідників, шпигунів, розвідників тощо.
Сьогодні таке було, так?
Вчора.
Чи не кожного дня? Мені здається, що кожного дня.
Один з колишніх акторів театру.
Так.
Підозрюється, так. І сьогодні 45-річна жінка безробітна, начебто вона скоригувала удари, планувала, да, готувала, підготовлювала
Так.
По Харкову.
інформацію по Харкову і в тому числі по одному з підрозділів, структурних підрозділів Харківської міськради.
По мерії, так. Ну, а до цього там працівник університету, лаборант, до цього аграрії, тобто Достатньо широкий.
Часто це гроші. Гроші мотивом є для такої
Та нам насправді немає значення про їхні мотиви.
мотиви.
Справа в тому, що розвідка військова, мабуть, російська працює, агентура російська існує. І удари ці досить, не, мені здається, не хаотичні, вони відпрацьовують те, що вони виявляють.
Тобто от за останній час ми бачили такі масштабні атаки, ну, як на Харків, так і на передмістя, наприклад, Чугуїв. Були великі пожежі там теж на промислових об'єктах, і пошкоджена і лікарня вкотре. Там взагалі постійно, да, вибиваються і вікна, і двері. Там, слава Богу, не пряме влучання поруч, але тим не менше це там районна лікарня, центральна.
Та там просто через дорогу я дивився, ну, от буквально лікарня, звичайна міська дорога, і от прильот по житловому будинку, який просто без якогось значного тротуару на дорозі знаходиться там.
Ну, я думаю, тут треба зауважити, що поступово-поступово в життя збуваються прогнози такі середньо-довгострокові щодо посилення обстрілів, бо варто сказати, що <clears throat> обстріли застали міста по Україні, яким дуже давно не діставалося, або взагалі там майже нічого не було, як от в Чернівцях і в Луцьк, Вінниця.
Луцьк.
Ну, тобто це говорить про посилення, про масштабування і про те, що росіяни працюють над тим, щоб якомога більше масштабувати свої оці сили, на жаль.
Ну, вони скорочують нашу економіку, як не крути. Будь-яке підприємство, особливо в глибинних регіонах України, ближче до центру, до заходу, це просто в тому числі банальне скорочення української економіки, банальне скорочення нашої спроможності виготовляти будь-що, що може допомогти нашому захисту.
І ще варто зазначити, що от я раджу послухати Public Talk на Радіо Накипіло, там Маша Малєвська і Саша Бринза постійно обговорюють ці тези російської пропаганди, і в останньому випуску вони говорили про те, яка істерія навколо ТЦК робиться з боку агресора в Україні, і ці прицільні удари по ТЦК, біля яких або поруч з ними гинуть люди, цивільні. Так сталося, ну, вже неодноразово в різних містах так ставалося. І оця хвиля пропаганди навколо ТЦК, як вона шириться, як
Угу.
Це все заполоняє простір.
Ну, тобто самі собі вони роблять інформпривід, який розкручують потім по своїх пропагандистських каналах.
Так. Ще варто згадати Златопіль, удар по цьому місту. Це був удар, це колишнє до перейменування називалося Первомайський на Харківщині. Востаннє такий удар, як от це сталося днями, був, ну, тобто обстріл останній до того був аж у торік, тобто колишнього влітку. От, і загинула жінка, теж цивільна, матір 5 дітей. Да, це офіційно підтвердив міський голова. Діти вже, більшість з них повнолітні. Єдина, що неповнолітня дівчинка теж поранена, вижила, її врятував поліцейський. Це була інформація начальника слідчого управління Сергія Болвінова. Він до повторного прильоту встиг її забрати, схопити, і в якийсь там рів вони сховалися. Тобто отак теж, да, поліція відпрацювала швидко, і дитина залишилася живою, бо там було 2 вибухи, пошкоджена, зруйнована, можна сказати, котельня. Вона опалювала місцевий ліцей і ще кілька двоповерхових багатоквартирних будинків. І тепер от незрозуміло, як будуть викручуватися в Златополі. Попередньо міський голова сказав, що оскільки більшість з абонентів цих будинків мають індивідуальне опалення, то вони просто доплатять людям, щоб вони встановили ті, у кого нема, бо відновити цю котельню не да,
Угу.
Дорожче буде, ніж встановити індивідуальне опалення.
буде дорожче. А залишилося від неї буквально там якась труба, тобто був такої потужності сили удар. І маємо ще згадати удар FPV. От Юро, да, був по Харкову удар вперше, як мені здається, вибачте, в людне місце, що ми помітили це, бо до того
Ні, не вперше. Вперше прилетів в людне місце і що чудом ніхто не постраждав. Об'єктивно чудом, тому що приліт був між двома коліями трамвая в буквально 10 метрах від трамвайної зупинки, де буквально перед прильотом приїхав трамвай і висадив людей. Тобто, а, до речі, біля місця прильоту чоловік стояв, ви ж бачили там на відео, тобто
приїхав
Угу.
дивом не...
з такої густого диму, він вийшов туди ближче на перехід.
Ну, він стояв біля стовпа, біля переходу, ну, неважливо, просто пощастило об'єктивно, це щасливий випадок, коли ніхто з присутніх не постраждав. Ну,
І плюс проїжджав там мотоцикліст, здається.
та й машини стояли на перехресті. Це те, про що я казав ще, мабуть, взимку. Кількість FPV-дронів, які будуть прилітати по Харкову, будуть зростати. Росіяни цілеспрямовано збільшують цю зону, яку називають деякі експерти військові, kill zone. Тобто, по факту, це сіра зона, це по факту це розмиття лінії фронту до 30 кілометрів вглиб. Тому треба бути до цього готовими і розуміти, що ну, в разі чого, то так воно десь і буде. Це був звичайний FPV-дрон без оптоволокна, але якщо і тому його, мабуть, змогли якось придушити, посадити, ну, з вибухом, засобами РЕБ, але
А, тобто ти думаєш, що він був як нейтралізований, да? Знешкоджений в польоті?
буквально годину тому була включка у Токаря на Суспільному, він про це сказав, що це був придушений засобами РЕБ, наскільки я розумію.
Тобто це можливо їх придушувати, але передбачити, що він летить, вони його бачать. Як...
Ну, слухай, ну цей можна придушити, а якщо полетіть на оптоволокні, не можна придушити, а вони влітають на 30 кілометрів на оптоволокні. Легко, прям легко. Тому варто про це знати, варто будувати, я не знаю, систему спостереження, тому що ці дрони можна бачити. Ця система, наприклад, є у фронтових містах, там Мирноград. Ну, тобто люди розставлені точки, ти постійно моніториш небо, якщо хтось виявляє, це все повідомляється, тобто, щоб його ефективніше збити. Їх ну, я бачив, такі дрони збивають з автомата.
Це фізично людина вдивиться в небо, не електронним якимось.
А може електронним, я кажу те, що я бачив. Я ж не військовий експерт.
Да, Женя, ти щось хотів додати?
Та, я хотів додати, що окрім всього цього, кожен день приходять новини з Куп'янська, бо там постійно по машинах швидких б'ють. От була новина, сьогодні у нас 17 липня, і ДСНС, так.
А, до речі, і ДСНС, не тільки швидких, і ДСНС, я відео теж бачу.
Ну, мається на увазі, що фактично вони обирають масово невійськові цілі, полюють на цивільних, полюють на служби, які забезпечують безпеку, поліцейські.
Поліцейські.
І ми маємо розуміти, що потенційно поступово таке може почати відбуватися і на околицях міста. Це не до того ми зараз це обговорюємо, щоб лякати містян, от, але готовими до таких сценаріїв точно варто бути, тому що це про безпеку і про безпеку.
Ну, треба знати, що це відбувається вже в прифронтових містах Донецької області, там Костянтинівка, Краматорськ, туди залітають дрони спокійно.
Сьогодні в Ізюмі розірвався, схоже на молнію, здається, да? Такого типу.
Ну, Молнія далі літає, вона більше, ніж FPV-шка.
Да, от це такий там жвавий перехрестя, поворотка називається у них це. І вона там розірвалася, там, де транспорт, магазини, рано вранці, близько 8 ранку теж. І Молнія по Харкову теж продовжує оця така терористична тактика Росії, періодично Немишлянський район було, тобто це постійно відбувається. Продовжимо з вами говорити. Ще хотіла от сказати, що останні новини з-за кордону, за океану про ці 50 днів Трамп дав Росії, щоб щоб Росія з Україною уклала мирну угоду. От 50 днів, да, це якась така цифра, дехто каже, що це тому, що у Росії готується новий наступ, і за цей час вони його розвинуть і можуть... Да.
Ну, тобто дав 50 днів на наступ росіянам, да?
Так, що він якось сприяє їм. Тобто, чому ці 50 днів? Потім ця така нерозберіха з інформацією про те, чи поставляються швидко ці патріоти, чи не поставляються. Да? Там один чиновник заявив одне, і інше інше. Як воно там насправді? Мені здається, що не варто взагалі ці питання так, ну, якось обговорювати на загал. І коли там президент США говорить якісь терміни, то Росія одразу там собі мотає якісь там цифри, назви.
Слухай, ну про передачу перших або ракет, або батарей, або самих систем сказав Трамп, до речі, про те, що вони вже поїхали в Німеччину. А з моєї точки зору, найбільш правильно в цій ситуації робить зараз уряд Фрідріха Мерца. Він сказав, що ми абсолютно всі поставки робитимемо конфіденційно. Чітко, правильно, з моєї точки зору, так і має бути. Звичайно, там, я не знаю, суспільство в Україні буде обурене, але, повір, ну, це прям правильне рішення в даній ситуації.
Ну, оці сигнали, Женю, на твій погляд, якісь більш позитивні пішли. Да? Якщо ми з вами тут обговорювали, що там все, США від нас якось відвернулося, то зараз щось якось там в Америці починають розуміти, чи просто ми маємо надію на це. Да?
Я думаю, як завжди, що менше слів, більше справ. От побачимо результати і добре. А це все решта геополітичні взаєморозрахунки.
Редакторська.
Друга наша тема теж пов'язана з війною, ситуація на фронті, просування окупантів, нові гарячі точки на карті нашої області. Вже неодноразово в нашому ефірі в Радіо Накипіло було інформація про такий населений пункт, як Мілове Куп'янського району на кордоні Куп'янщини. Що відбувається там? Новий населений пункт, який почав з'являтися у зведеннях і у Deep State, ресурсу, який стежить за ситуацією на фронті, Амбарне. Я думаю, що Юра може щось нам тут додати, да, що там якісь рухи відбуваються нехороші для нас, що Росія намагається розтягнути знову таки наші сили оборони. Які твої дані, оцінки з того боку? І ще от Deep State давав сьогодні, буквально вранці, що в Гатище, це Вовчанський напрямок, да, під Вовчанськом, що там просунулися російські окупанти.
Просунулося, да.
Але там така завжди, ну, була вона полусіро, червона,
Та ми зараз про весь кордон можемо говорити, що він напівсірий, але ж це не відміняє факту того, що це українська територія і що там просувається потрошки ворог. Можна говорити, що це сіра зона, як це роблять офіційні військові речники, а можна говорити, що це окупована територія, як це дає Deep State. Ну, якщо так, то по факту на всіх напрямках Харківської області зараз росіяни наступають і навіть мають незначні поки що успіхи тактичні там. Справді вони просунулися західніше Вовчанська, в районі Гатища, мабуть. І таке враження, що і певні тактичні успіхи, і позиційні успіхи мають росіяни в самому місті. От, ну, мабуть, поки про це не варто говорити, але хтось таки скаже. Далі вони розвивають свій успіх, але в дуже дивній точці, от в районі Мілового зараз підійшли до Амбарного, це села вздовж кордону. Ну, але схоже на те, що ціль цих активностей – це населений пункт Великий Бурлук. <clears throat>
по якому стало частіше прилітати зараз з цим таким наступом.
Ну, будемо чесними, по ньому стало прилітати десь на місяці 4 раніше. Там весь центр був достатньо сильно відбитий шахедами. Але з моєї точки зору, тут найбільш небезпечне те, що відбувається зараз північніше Куп'янська. Там, як говорять Deep State, росіяни вже майже пройшли Радьківку і наближаються до Мирного. Ну, я трошки нагадаю, що якщо вони там ну, ближче до Мирного або навіть до Соболівки це підійдуть, то це просто поріжеться основна траса логістична, яка постачає Куп'янськ. Тобто це дорога
Угу.
на Куп'янськ головна.
Ну, не будемо робити таких прогнозів, да, ми тут такі експерти-аматори, ми просто констатуємо, що відбувається, але дійсно,
Тобто, судячи з карти, так воно і в планах росіян є, на жаль. Але на цей час, походу, такого ще немає. Утім, якщо буде взята траса на Куп'янськ під вогневий контроль, то це значно послабить можливості оборонятися саме в цьому місті.
ну, зазначу ще, що от у Харків офіційно, да, була інформація по Міловому, що там певний час, ну, були стабілізовані з боку сил оборони, була стабілізована обстановка, тобто як там зараз насправді що відбувається, але да, Deep State дає певне просування на користь росіян.
Там дуже специфічний, дуже для оборони вдалий ландшафт. Наступаюча сторона, я переконаний, має нести там величезні втрати, тому що там Постійні гірки, буєраки, отакі от мілові гори в тому районі. І мені здається, росіяни там набагато багато втрачають.
Да, тільки питання в тому, що хто там з їх боку тими втратами опікується.
А їм все одно. Так.
Да, от я зацитую, це Павло Шамшин, речник ОТУ Харків, але це була інформація станом на 4 липня, але важливо, да, щоб прозвучали офіційні дані, що в районі цього населеного пункту ворог справді перетнув державний кордон, активні бойові дії, сили оборони стабілізували ситуацію, вживають необхідних заходів, щоб заблокувати подальше просування ворога. І Deep State повідомляли про те, що цей такий наступ був таким наскоком, вони раптово зайняли ці позиції, і дані дії покликані підтримати наступ військ противника на західному березі річки Оскіл. От.
Ну, тобто те, про що я кажу, там головна точка напруги – це ближче до Куп'янська. А цей захід через кордон, у мене таке враження, що просто, ну, я не знаю, ткнули пальцем саме в цьому напрямку, тому що там не дуже сприятливий ландшафт для наступу. Ну, вони тикають там, де буде тикатися, проходити, там вони будуть розвивати успіх. Тут, якщо ще тиждень поатакують, нічого не відбудеться, вони просто застигнуть і перестануть, просто будуть тримати те, що тримають.
Редакторська.
Остання наша тема на сьогодні – це конфлікт між Хартією та міською владою. Як тут переплітаються війна і політика, чи є тут політика. Пропоную обговорити коротко, скільки маємо часу, але тема така вчорашнього дня, топ-тема, скажімо так. Що стало відомо, трошки хронології дам. Ми побачили на вулицях, що замальовують невідомі люди графіті з символікою бригади «Хартія». Там було написано «Хартія за Харків», Держпром, синьо-жовтий прапор. От почали невідомі, бачили жіночок, <laughs> ну якісь, да, жіночки.
Жіночок. Це ми зняли це відео, треба зазначити, що
Так, на думці було це відео, але я так розумію, що ти чи хтось їхав повз і не встиг там щось розпитувати, тобто це якийсь був такий мимольотний раптовий.
побачене у вікно машини ситуація, але
Да. Бо багато людей писали, що ж ви не допитали, хто ці жіночки, як ви могли, чого вони дали по руках, навіть хтось пропонував такі насильницькі дії, до чого ми не закликаємо. Тобто якісь жінки в цивільному одязі без спецодягу замальовують ці назву Хартії, тобто бригади, яка боронить Харків. І Потім під натиском, чи не під натиском, чи просто паралельно міська влада відреагувала на запити журналістів і пояснила, що, ну, як пояснила, там не було пояснення, хто це робить, але нам дали зрозуміти, що ці графіті не такі, як потрібно, виглядають вони, в общем,
Не в тому місці, не в той час.
не в той час.
Насправді вся ця історія, вона триває достатньо довго в тому плані, що вона вийшла з серії інтерв'ю «Української правди», для якої зробила ці інтерв'ю журналістка Тетяна Даниленко. Це інтерв'ю, хто не дивився, з міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Потім там вийшло інтерв'ю з військовослужбовцем, письменником Сергієм Жаданом, який є військовослужбовцем бригади «Хартія». І потім з Всеволодом Кожем'якою, який є співтворцем або творцем, я не знаю, як коректніше, засновником Хартії.
Засновником, да,
І от там вони всі обмінялися так якось заочно якимись пасажами стосовно
міської влади, її, да, підтримки війська.
міської... Так. Ну, не знаю, чи це настільки глибинний конфлікт, якщо це називати взагалі конфліктом.
Ну, раніше я пам'ятаю коментарі і дописи Всеволода Кожем'яка про те, що коли ще, наприклад, взимку прикрашали місто всякими там лампочками, оцими всіми, ну, ви знаєте, ці дискусії, чи варто так настільки прикрашати місто. Всеволод Кожем'яка був одним з тих, хто висловився і сказав, що це занадто, а не хочете ви там дронів підкупити. І те саме він зараз просто повторив, але вийшло це в більш такий публічний простір, більш загострено. І що ми почули, те, що Всеволод Кожем'яка сказав, що міська влада недостатньо, на його думку, підтримує Хартію з грошима. З бюджету міста була названа цифра 20 мільйонів за весь час, поки боронить Харків Хартія. Тобто оцей момент фінансування, хто чи може дозволити собі місто фінансувати армію, в якій мірі, чи всі бригади отримують там порівну чи не порівну. Ну, тобто тут прозорості в цьому питанні бракує. Міський голова в інтерв'ю, опять же, «Українській правді» не називав цифр. Єдине, що він сказав, це одній бригаді вони дали 50 мільйонів, і він спитав, це багато чи це мало? Тобто от така дискусія на рівні якихось цифр. Потім в інтерв'ю Суспільному, здається, в коментарі Юрій Сидоренко, це директор департаменту інформації, сказав, що Там більше, ніж 20 мільйонів Хартії давали, але цифру він, знову ж таки, не назвав, ми маємо вірити на слово.
Ні, там, я перепрошую, що я тебе перериваю,
Щось таке.
30, по-моєму, з чимось.
там навіть не так. Там Всеволод Кожем'яка в інтерв'ю Тетяні Даниленко сказав, що от Вільхівська громада виділила 27, по-моєму, мільйонів гривень, а Харків виділив 23 мільйони. І, типу, каже, що, ну, от бачите, тільки різниця в тому, що в Вільхівській громаді, умовно кажучи, живе 3 тисячі людей, а в Харкові живе 1,5 мільйони.
Угу.
Ну, це така цифра, але це окрема розмова.
Ну, от, да.
Ну,
Я думаю, що це ці питання можуть обговорюватися, тому що у нас дійсно може здатися, що місто більше витрачає начебто на ці прикраси, і
у нас сьогодні вранці був етер у Володимира Носкова, і в нього був політолог Антон Авксентьєв. Він таку, мені здається, правильну думку озвучив, що а насправді ж невідомо, ну нема такої позиції в бюджеті, як витрата на конкретну бригаду чи на військо.
Ну,
Тому, ну, типу,
вони сховані в інші.
і я тут ще додам, ну, я не буду повний вичерпний перелік, але там, крім Хартії, 92-га, 42-га, 3-я танкова, тра-та-та-та-та.
ну, багато. Давай не перелічувати, дійсно, тут ми не до того. Питання в тому, що дійсно дуже багато підрозділів, які боронять Харківщину.
Та прям дуже багато.
Ну, у цей момент, давайте, оскільки закінчувати маємо з замальовуванням цих муралів, мені нагадав старі часи Геннадія Адольфовича, коли якась така крінжовенька історія випливає, як хтось десь з кимось посварився, і от все одно чимось буде якась відповідь, і от такої форми.
Угу.
Ну, чи конфлікт це невідомо, чи виглядає це як конфлікт? Так, це виглядає як конфлікт.
Виглядає.
Тому що коли, вибачте, то це не співмірні абсолютно категорії, але ну давайте пригадаємо, що далеко до вторгнення у нас був такий теж вуличний конфлікт, коли одного з відомих художників міста замальовував його роботи.
Політичні амбіції.
Так от, питання в тому, що місцева влада добре знала про те, кого замалювали і чого його варто або не варто замальовувати. Ну, тобто, я про те, що всі добре знають в місті, де що написано, намальовано, а що не має бути намальованим.
Ну, і Ігор Терехов ще про це нічого не казав, і, мабуть, що і не хоче про це далі там якось коментувати щось, мабуть, для нього ця тема.
А питали? Цікаво.
Ну, от, коли побачимо колись на прильотах, чи не тьфу-тьфу, звісно.
Хто його знає. Чи треба запитати, да.
От, тема така цікава. Ну, у нас політики немає, да, зараз як такої, і ми...
Ну, як немає. Ну, я б сказав, що це в тому числі політичний процес. Це елемент політичного процесу.
Оце якраз, да, це нас і в тому числі привлікає,
Ми не можемо стверджувати, що конкретно хто там що, але одна зі сторін точно сприймається як політичний крок опонента. І все.
тому і замальовує.
Тому і замальовує, да.
Ну, давайте не задумувати.
Давайте не задумувати.
Дуже дякую, колеги, за цю розмову. Мало часу, шкода, що маємо розходитись, але, сподіваюся, будемо частіше, бо ми трошки прогулюємо. Редакторська, ви слухали, так, слухали редакторську Тетяна Федоркова, Євген Стрельцов і Юрій Ларін.
Не всі.
На все добре.
До зустрічі. Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Тудей, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.